І так, привіт, YouTube, з вами Лєший, і сьогодні хочу поговорити про таку тему, як зимовий камуфляж. Вчора говорив з побратимом, він мені задав питання і народилася тема для такого відео. Поговоримо про зимовий камуфляж, про маск-халати, про спеціальні засоби маскування. Зразу скажу буквоїдам, які там до мене приходили і розказували, що британська парка типу САС носиться тільки на ППД. Ну, буквоїдам з 606 наказом, які розказують, що треба набедрену кобуру і ремінь польовий вдягати поверх куртки, на нього прикріплювати набедрену кобуру, то хай вони типа там собі на ППД такою фігньою займаються. Ну, бо то виглядає максимально, ну, по-дебільному, і максимально по-дебільному воно використовується. Набедрена кобура спеціально зроблена для того, щоб ремінь носити на штанах, а не поверх куртки. Хоча, ну, буквоїди, які читають цей дебільний 606 наказ, який написаний тиловими щурами, вони, ну, не розуміють, як то працює в бойових умовах. Ці ж самі буквоїди вдягають, я отут от зараз вставлю фотографію, ті ж самі буквоїди змушують вдягати на маск-халат, вдягати бронежилет, що унеможливлює маскування людей, які виконують бойові задачі, в тому числі спостережні задачі, якісь глибинні рейди, і це виглядає максимально тупо, це виглядає максимально неправильно, і це, ну, по-перше, воно унеможливлює нормальну роботу максимально маскувального костюму, тобто, ну, він стає ні про що, цей маскувальний костюм, і, ну, він не виконує свої функції, але, ну, буквоїди от так бачать, як працює маскувальний костюм. Нікого не хочу образити, але думайте головою, тому що, ну, не використовуючи в повній мірі маскувальний костюм, ви ставите під загрозу життя і здоров'я військовослужбовців, ви ставите під загрозу життя і здоров'я людей, які виконують бойові задачі, вашу групу, яка працює, відповідно, ваше життя, якщо ви являєтеся бійцем цієї групи. І сьогодні поговоримо про те, як правильно використовувати маскувальні, так називаємо маскувальні халати. На жаль, в мене моїх фотографій в маскувальних халатах зимового типу я не знайшов, тому що перед виходом фотографуватися, ну, так собі, таке собі маємо певні ну, такі якісь суєвір'я, так, які не дозволяють нам фотографуватися перед бойовим виходом, а після бойового виходу ти виглядаєш максимально взмиленим, максимально брудним, і теж фотографуватися після такого виходу, ну, не айс. І є декілька типів маскувальних костюмів. Це так називаємий комбінезон. Комбінезон, він зшитий штани з курткою. Він ну, досить погано функціонує з спорядженням. І знову ж таки спорядження – це бронежилет, це наші розвантажувальні системи, це якісь наше спорядження, яке ми тягнемо з собою. Воно знаходиться під цим, тут от вставлю фотографію цього маскувального костюма, воно погано працює і досить в ньому, ну, незручно, невдало працювати в бронежилеті. Я в своєму житті маю маскувальний костюм, так називаємо фінку. Знову ж таки, тут вставляю фотографію. Це білий костюм з білої тканини, в нього є свої нюанси, з ним погано працювати, тобто він закриває вам плітник, він закриває вам доступ до вашого спорядження, і з тим треба якось вирішувати то питання. І ще з нюансів, коли він намокає, з'являються білі розводи. Пам'ятаємо, що зима і сніг – це вода, і від води з'являються білі розводи, які на близьких дистанціях, надмала, сверхмала дистанція, це від 50 і ближче, вона порушує маскування і знову ж таки ставить під загрозу життя і здоров'я людей, які виконують ці спеціальні бойові завдання, можливо, якісь розвідувальні рейди, можливо, спостережні пункти. І саме через то я би особисто від себе не радив фінку, ну, костюм, який був розроблений фінською армією для фінських лижників. Я, ну, певний час використовував. Знову ж таки, повернемося до того, що коли ми використовували в АТО певне спорядження, по-перше, не було такого різноманіття, не було можливості дістати щось ліпше. Ніхто, ну, з моїх знайомих я не розумів, як воно працює насправді. Тобто все то, що до чого ми приходимо з часом, все приходить на власному досвіді.
І, ну, треба наступити на якісь граблі, треба набити якісь свої гулі, щоб зрозуміти, як воно працює. Є маск-халати типу клякса. Тут вставляю. На ньому зроблений карман анорак, який відкривається, який дає вам доступ до вашого спорядження. Але знову ж таки, там розумні голови змушують людей вдягати знову ж таки поверх цього маск-халату плітник, поверх цього маск-халату сібзи, засоби індивідуального захисту. І то зводить на нівець використання цих маскувальних костюмів, знову ж таки, там фотографія. І то досить не круто, то досить неправильно. Люди не розуміють, як то використовується, чому цей саме анорак, комусь то незручно. І люди от використовують його так. Є маскувальний костюм Multicam Alpine. Multicam Alpine – це куртка на молнії, це штани, вони вдягаються поверх спорядження, але знову ж таки, для того, щоб добратися до, ну, вдягати бронежилет і якісь засоби розвантаження поверх маскувального костюму немає сенсу, якщо це не замасковане в білий або... Тобто це не має сенсу, якщо ви вдягаєте якийсь там мультикам, якусь оливу, це не має сенсу, бо ви втрачаєте, знову ж таки, втрачаєте маскувальні свої, ну, якесь маскування свого спорядження, тобто ви стаєте, ну, добре видно вас на тлі снігу, добре видно вас на тлі поля, білого поля, тому що, ну, от такий, от, наприклад, камуфляж досить добре видно на снігу. І саме через то воно, ну, втрачає сенс, так, втрачає сенс використовування того ж маскувального костюму. І я досить сильно поважаю, от тут знову вставляю ж фотографію, досить сильно поважаю кляксу в виконанні пончо, білого пончо. На жаль, в мене знову ж таки зараз немає змоги його показати. Чому? Тому що пончо дозволяє нам закрити, по-перше, засоби індивідуального захисту. По-друге, пончо нам дозволяє закрити рюкзак, який ми будемо тягнути з собою на якісь виконання бойових задач. В рюкзаку там знаходиться і їжа, і боєкомплект, і носити, знову ж таки, лямки, які, ну, якщо використовувати кавер на рюкзак білий, знову ж таки, тут вставлю, то лямки знову ж таки світяться. Якщо вони світяться, їх треба мотати бинтом, зброю нашу, наш там автомат або гвинтівку, чи що ми там використовуємо, теж треба мотати білим бинтом або білими якимись обмотками для того, щоб і зброя не була. Ну, камуфляж, він працює як? Він має розбивати, в природі немає рівних ліній, і він має розбивати ці рівні лінії. І саме по зброї вас можуть вирахувати, тобто, коли спостерігач веде спостереження, він натикається на неприродній колір, він натикається на неприродній блиск, на неприродні абриси, тобто, як ми знову ж таки вираховуємо людину, наприклад, на полі бою, якщо ми бачимо сферичну якусь сферичне незрозуміле пятно, навіть з білим кавером на касці, тут от вставлю, то значить десь там знаходиться ворожий спостерігач. Тобто це все має якось от працювати. І використання, наприклад, спончо капюшона, яке <laughs> більш ламає абриси нашої голови, воно допомагає маскуватися в польових умовах. Зараз є пончо, які не працюють, ну, тобто їх не видно в тепловізорі. Це досить круто, це досить гарно працює, тому що навіть на початку повномасштабного вторгнення ворог не мав достатньої кількості тепловізорів, не мав достатньої кількості так називаємих матрасів, <laughs> нічних дронів, і то допомагало якось, ну, нівелювати на полі бою маскування. Зараз ворог має такі спецзасоби, так, спецприбори, і, на жаль, треба ще маскуватися і від от таких штук. Тому пончо з відбиттям тепла, яке не буде видно в тепловізорі, воно може врятувати життя і здоров'я військовослужбовця. І чому я досить поважаю пончо, тому що ним можна накритися повністю, воно закриває наше спорядження. Під час бою ми просто відкидаємо полу на бік, працюємо бій, і коли нам треба вже відходити, наприклад, то пончо лишається на нас, ми просто знову ж таки закриваємося, і то працює як маскування. Тобто вам не треба скидувати його з себе, вам не треба якось нівелювати ваше спорядження, нівелювати ваше маскування. І це буде, ну, досить таки непогано працювати, якщо застосовується москітна тактика, тактика засад. Тобто, ну, для мене, особисто для мене, з моїм досвідом, пончо от такого от типу, воно надзручне, воно досить непогано працює, воно дозволяє замаскувати ваш окоп, якщо щось накрити.
І дозволяє вам працювати в польових умовах, дозволяє там під цим же пончо працювати, наприклад, з картою, коли ми накриваємося пончо, беремо карту, ліхтарик, підсвічуємо то все, і досить непогано воно працює. Тобто пончо, ну, особисто для мене, особисто з моїм досвідом, пончо, напевно, буде одним із найкращих типів маскування для великої кількості підрозділів, які виконують бойові задачі. Бо задачі там розвідників, задачі піхотинців, задачі штурмовиків і задачі артилерії досить сильно відрізняються. Але пончо — це таке більш універсальне. Так, треба йти на якісь компроміси, десь воно буде незручне, але з тими незручностями доведеться змиритися і його використовувати. Воно для мене особисто воно більш універсальне, воно дає більш переваги, знову ж таки, те, що ми можемо накритися навіть під час руху, ми можемо накрити свій рюкзак, заховати під тим пончо зброю, і ну, ми будемо менш відсвічувати, менш будемо видні нашому противнику, який буде знаходитися на невеликій відстані. І, ну, особисто для мене пончо, напевно, являється одним із найкращих маскувальних костюмів для ведення бойових дій. Це мій досвід. Я знову ж таки зверну вашу увагу, що буквоїди, які будуть мені розказувати, що там 600 якийсь наказ, 606, що бойовий статут забороняє використовувати так чи інакше, там, якщо нема дощу, не можна <laughs> використовувати пончо, то буквоїдам нехай вони використовують оці свої накази паркетні у себе на паркеті. А в бойових умовах я буду використовувати те спорядження і ті напрацювання, які я виніс для себе з умов бойових дій. Тому таке в мене сьогодні відео про от таке спорядження і про таке маскування я хотів вам розказати. Знову ж таки, зверну вашу увагу, що білий колір, він досить таки брудниться. Тобто, якщо в нас починається відлига, якщо починається багнюка, він досить скоро забруднюється, він досить скоро починає приходити в негодність, і треба з тим працювати, треба якось виходити з того положення. І тому для мене особисто, знову ж таки, пончо, воно буде набагато ліпше, його набагато легше відчищати, його набагато легше там привести, вимивши так, привести до бойового ладу.
І воно дозволяє використовувати більш ефективно спектр маскування і спектр маскувальних задач, які перед собою ставлять різні підрозділи і різні військово-облікові спеціальності, тому що, знову ж таки, нагадаю, що піхотинець і розвідник або десантник – це зовсім різні задачі, це зовсім різні умови ведення бойових дій і зовсім різний театр бойових дій. Саме тому я рекомендую це пончо як найуніверсальніше маскування для будь-яких задач. Таке в мене відео, такий мій досвід, такий мій погляд на зимове маскування. Чекаю вас в коментарях, бережіть себе, слава Україні, слава незламній українській нації і смерть Федерації. А з вами був Лєший. До нових зустрічей.